Для дітей з обмеженими можливостями та їхніх батьків життя підготувало чимало випробувань. Про це добре знають працівники центру «Джерело надії». Щодня вони спілкуються і намагаються допомогти дітям пройти соціалізацію. Цього дня присутнім було продемонстровано різне обладнання та пристрої, які центру вдалося нажити за 3 роки існування. Наприклад, ця, на перший погляд, невигадлива іграшка-черепаха допомагає дітям з обмеженими можливостями розвивати моторику рук, заплітаючи кіску або зав'язуючи шнурки. Також черепаха розвиває математичні здібності, вчить визначати час за механічним годинником тощо. У неї є декілька тематичних накидок. Є у центрі кімната, обставлена як кухня, плита, холодильник, електрочайник – все як у реальному житті. Тут дітям допомагають здобути основні навички, як себе обслужити, скористатись тими чи іншими речами. Здивувало гостей так звана сенсорна кімната, її ще називають кімната-лікар. Це гордість центру, і діти її обожнюють. Кімната призначена для стимуляції зору, звуку та тактильних відчуттів. Усі засоби в ній безпечні, повітря очищують іонізатори. Займатися одночасно в кімнаті може до 4 діток. Кімната-лікар сповнена різних загадкових пристроїв, призначення яких важко визначити пересічній людині. Проте задоволення в ній отримують всі. Колектив центру «Джерело надії» молодий, середній вік його становить 27 років. Це енергійні, небайдужі люди, за освітою педагоги та медики, займаються своїми вихованцями з 9 до 13 години. Наразі в центрі соціальну реабілітацію проходить 22 дитини, з них 8 не пересуваються. Заняття як групові, так і індивідуальні. Першу дитину до центру було прийнято 1 червня. За цей час, стверджує Євгенія Новицька, директор центру, їм є чим пишатись.
Четверо діток пішли в заклади загальноосвітні. Це для нас велике досягнення, тому що батьки думали, що їхні дітки приречені сидіти вдома. Найкраще, що для них вони думали, це індивідуальне навчання. Що таке індивідуальне навчання? Це те саме замкнута дитина в себе вдома. А наші дітки спілкуються між собою, хоч і розмовляти не вміють. І не зможуть, мабуть, розмовляти, але ми віримо в Бога, віримо в Його милості, віримо в силу Божу, що Бог відкриває іноді таке, може, наші дітки виздоровіють. Вони обнімають один одного, вони поважають один одного, жаліють один одного, граються разом. Це багато значить для них, саме їхнє дитяче спілкування. У нас послуги дітки отримують в центрі безкоштовно. Платних послуг у нас немає. Хоча батьки допомагають, звичайно, і дітки в нас не потребують, наприклад, санітарно-гігієнічних засобів. Батьки допомагають у цьому, купують діткам. От.
За 3 роки, за 2,5 будемо говорити, тому що ще нема 3 роки, коли першу дитинку прийняли. Ми реабілітували більше 50 дітей.
Створення центру «Джерело надії» та його наповнення відбулось завдяки спільних зусиль міської ради Житомирського відділу соціального захисту інвалідів та благодійників.
Це все завдячуючи нашим коростенцям, добрим людям, завдячуючи міському голові Москаленку Володимиру Васильовичу, який наполягав на створенні цього центру, єдиний на той час в Житомирській області, завдячуючи нашим спонсорам, небайдужим людям, які купували нам обладнання, і які взагалі люди, які добрим словом нас підтримували. Тому що, повірте, праця це дуже тяжка.
Міський голова Володимир Москаленко зазначає, що відкриття Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів – це великий прорив для нашого міста, адже в Коростені більше 300 дітей з обмеженими можливостями.
Нам ну, треба мати Бога в душі, треба бути милосердними, треба бути щирими людьми, менше говорити про політику, про проблеми, які є, а спільно вирішувати ці питання, реальне питання дітей-інвалідів. Я думаю, що це благородна справа для всієї громади нашого міста Коростеня. І ті, хто сюди прийде, і ті, хто побачить, і цих дітей побачить, я думаю, у нього серце повернеться до допомоги. Питання не в тому, чи будуть виділятися мільйони, чи це буде там одна гривна виділятися. Саме головне – співчувати, допомагати і максимально робити, щоб ці дітки адаптувалися до соціального, нормального життя в нашому суспільстві.
Минулого року центру було виділено ще 100 квадратних метрів. Раніше там був магазин. Сьогоднішній стан додаткової площі вимагає ремонту.
Знаєте, якщо люди роблять, якщо люди творчі, якщо є досягнення, то цим людям і хочеться допомагати. Я абсолютно впевнений в тому, що ми спільними зусиллями так і оцю частину ремонтували і наповнили обладнанням. Таким же чином ми і ту частину зробимо.
Розширення, за словами Євгенії Новицької, є актуальним питанням для джерела надії. Також необхідним є кадрове розширення та підняття заробітної плати працівників центру, адже їхня важка і безумовно важлива праця повинна достойно оплачуватись. Шлях джерела надії ще не надто довгий, проте приносить свої дорогоцінні результати. І ще раз нагадує, надія є, допоки в світі люди здійснюють добрі вчинки.
Я сьогодні, користуючись нагодою, хочу звернутися до нашої коростенської громади.
Я хочу, щоб ви знали, що в нас є такий сонячний заклад, Центр реабілітації для особливих діток, Джерело надії. Ласкаво просимо до нас небайдужих людей, чим зможете, допоможете нашим діткам. Ласкаво просимо просто прийти і подивитися, які наші дітки вмілі, розумні, красиві, які вони талановиті, як вони багато вміють, багато можуть. Велике спасибі всім, хто був небайдужий до відкриття нашого закладу, до його праці, до його діяльності. Велике вам спасибі. Хай Бог вас береже і Бог хай вам заплатить за вашу доброту.